Ну а далі говоримо про нашу війну. Росіяни можуть здійснити прорив на фронті в будь-який час, оскільки у лавах Сил оборони України катастрофічно не вистачає піхоти. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на українських військових. Автори статті наводять приклад Селидового. На їхню думку, штурм ворога може призвести до значних втрат за один день. Також Сі Ен Ен зазначає, що новобранці не готові до боїв, а командири припускаються помилок.
Російські війська наразі просуваються в Україні рекордними темпами. За останній місяць ворог окупував територію, площа якої дорівнює половині Лондона, пише Reuters із посиланням на аналітиків та військових блогерів. Зазначається, що за минулий тиждень російська армія захопила майже двісті тридцять п'ять квадратних кілометрів, що є рекордним просуванням за тиждень у дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом у листопаді окупанти захопили шістсот квадратних кілометрів нашої території.
І Росія не хоче заморожувати лінію фронту чи йти на компроміси, демонструючи натомість готовність до ескалації війни в Україні. Про це пише Інститут вивчення війни. Згідно з аналітичними прогнозами, російське командування може планувати новий наступ на південно-східну частину Дніпропетровської області, щоб досягти давньої мети Р Ф захопити усю Донеччину, включно зі Слов'янськом і Краматорськом.